Всіх вітаю, я Валентина і це канал Творимо красу. Сьогодні в'яжемо чергову писанку, це писанка номер п'ять. Це знову ж таки моя фантазія. Зараз буду шифрувати знову свої записи, які я дуже швидко роблю. Мені здається, що я їх роблю досить зрозуміло, але коли починаю по них в'язати, <laughs> виходить, що не зовсім щось зрозуміло, десь щось забула намалювати. Це така схема, або щось схоже на схему, <laughs> що навіть мені розібрати важко. Та зараз буду знімати відео для того, щоб і для мене залишилося, да, що я в'язала, і вам буде корисно, сподіваюся. Так, в'яжу із пряжі YarnArt Violet. <clears throat> Це мерсеризована бавовна. Так, в п'ятдесяти грамах тут двісті вісімдесят два метри. Буду в'язати гачком один і п'ять. Заготовочка в мене висотою вісім сантиметрів. Це параметри я розповідаю для того, щоб ви приблизно розуміли розміри того, що в мене виходить, да, що в'яжеться. Але ви берете, якщо у вас якась інша пряжа, просто будете підлаштовувати під свою ситуацію, скажімо так. Тому що навіть щільність в'язання, да, вона впливає дуже сильно. Отже, вам доведеться десь змінювати кількість повітряних, десь ще якось підлаштовуватись. Да? Ну, всі ці нюанси, які я, в принципі, розповідаю, якщо десь щось забуду, значить вже на місці орієнтуйтеся і дивіться, де вам що зменшити, щоб ваш виріб вам подобався. Да? <clears throat> Так, а ми починаємо роботу. Знову нагадаю, що в кого немає такої форми, може, можете брати пінопластову заготовочку, вони зараз продаються більш так розповсюджено. Ну, у нас у будь-якому випадку в багатьох магазинах є пінопластові заготовочки, тому з ними легше. Тоді тільки вам доведеться, наприклад, взяти не білу ниточку, а якусь кольорову, просто для того, щоб воно було красивіше, да, виразніше. Або ж використовуємо звичайну дитячу надувну кульку, яку вставляємо <clears throat> у виріб уже після того, як він повністю зв'язаний, надуваємо і обробляємо розчином клею П В А.
Знаходимо відео на моєму каналі, яке називається «Блокування сніжинок». Там є, як готувати цей розчин. І е, як промочуємо, да, весь цей весь виріб готовий уже на кульці цим розчином, даємо гарненько висохнути. І потім кульку пробиваємо, витягуємо, да, і у вас виходить е, гарненьке яєчко. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Так, а ми переходимо до роботи. Так, для початку я набираю десять повітряних і роблю з них кільце. Так, <clears throat> після цього починаю перший ряд, піднімаюсь на три повітряні і в це кільце в'яжу ще дев'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Хто зі мною в'яже не першу писанку, той знає, що такий початок у нас вже був. Да? Так, я зараз вимикаю камеру, дов'язуйте рядочок до кінця, коли у вас буде дев'ятнадцять стовпчиків плюс петлі підйому, тобто всього двадцять, да, тоді повертайтесь. Завершили перший рядочок, переходимо до другого. Тут ми будемо в'язати у кожен стовпчик, у вершиночку по два стовпчики, але для початку піднімаємося ж на три повітряні замість першого стовпчика, да? <clears throat> І сюди ж, звідки ми вийшли, в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Тепер йдемо до другого стовпчика. Так, щось не хоче показувати. І сюди в'яжемо один стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Ось так. І так далі. До кінця рядочка ви подвоюєте кількість стовпчиків, пров'язуючи в кожен, кожен стовпчик по два. Дов'язала рядочок, приєдналася у третю повітряну петлю і переходжу до третього ряду. <clears throat> Зараз піднімаюсь на три повітряні і плюс ще одна повітряна для арочки. І в цю ж саму петлю, да, в'яжу ще стовпчик з одним накидом. Тепер я пропускаю два стовпчики, тобто один і два. І в третій в'яжу таку саму галочку.
Тобто стовпчик, повітряна і стовпчик. Ось так, через два стовпчики. Да? Тепер наступний, наступну галочку я буду в'язати через стовпчик, тобто один пропустила і сюди в'яжу стовпчик, повітряна, стовпчик. І так я буду робити через один раз, тобто один раз через два стовпчики, другий раз через один. Да? Значить, зараз я пропускаю один, два і в третій в'яжу стовпчик, повітряна, стовпчик. Тепер пропускаю один стовпчик, да, і в'яжу галочку. Так, таким чином в'яжемо до кінця рядочка. Завершила я третій рядочок. Ось так у мене вийшло. І це в мене вийшло всього шістнадцять таких галочок. Тепер я переходжу до четвертого ряду і переходжу відразу під арочку з однієї повітряної і в'яжу наступним чином. Набираю дві повітряні, можете набирати три, нам потрібна висота стовпчика з одним накидом. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. Одна повітряна. І тепер сюди ще два стовпчики з одним накидом. Тепер у наступну арку в'яжемо знову два стовпчики з одним накидом, повітряна, і знову два стовпчики з одним накидом. І так далі. В кожну, в кожну арочку пров'язуємо ось так. В'яжіть до кінця рядочка. Так, і ще не сказала, що таких рядочків треба пров'язати всього чотири, тобто четвертий, п'ятий, шостий і сьомий ряди будуть ось такі. Так, зв'язала я чотири рядочки, як і говорила, да? І ось одягла на форму. Ось так виглядає це все. Воно не наскільки, щоб дуже щільно, да, але воно ось так прилягає. Якщо у вас якось е, чи не вистачає, чи забагато, да, якщо у вас більша-менша форма, то ви можете змінювати кількість повітряних ось тут між стовпчиками, да, або між самими елементиками. Так, а ми переходимо до восьмого ряду.
І щоб його почати, нам треба перейти до середини арочки. Піднімаємось на дві повітряні. Я піднімаюсь на дві, ви можете на три, якщо вам не вистачає висоти стовпчика з одним накидом. Да? І в'яжемо ще чотири стовпчики під цю ж арочку. Тобто всього в сумі виходить у нас п'ять. Так, і тепер а, витягуємо гачок, вставляємо в третю повітряну петлю підйому і робимо з цього попкорн. Далі п'ять повітряних і переходимо до наступної арочки. Сюди також в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом і робимо з них попкорн. Так, тепер п'ять повітряних і йдемо до наступної арочки. Тобто ось таким чином в кожну в кожну арочку ми в'яжемо по попкорну і між ними по п'ять повітряних. Так, майже дов'язала рядочок, в кінці рядка я пров'язую три повітряні і з'єднуюся із вершиночкою попкорна стовпчиком з одним накидом, для того, щоб мені бути посередині арочки, щоб зручніше було починати дев'ятий ряд. Так, і а, в мене буде два однакові ряди, дев'ятий і десятий. Вони в'яжуться наступним чином. Пров'язую три повітряні, з них роблю піко, ще стовпчик без накиду сюди ж. Так, тепер п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємося під наступну арочку, три повітряні, з них робимо піко, знов стовпчик без накиду і п'ять повітряних знову. З'єднуємося під наступну арочку і так далі. Так, в'яжемо, ще раз повторюсь, такий один рядочок, а потім ще один. Так, дов'язую я другий рядочок уже. І що хочу сказати, що таких рядочків ми в'яжемо не два, а в'яжемо дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий. Тобто всього п'ять рядочків ось таких нам потрібно.
Так, пров'язала я п'ять рядочків арочки з піко. І тепер а, переходжу до чотирнадцятого ряду, з'єдналася, як ви бачите, я знову ж таки посередині арочки. І тепер під цю арку в'яжу стовпчик без накиду. І ще дві повітряні, хай три буде повітряні. Роблю два накиди і сюди ж починаю пров'язувати стовпчик з двома накидами. Знову роблю два накиди і йду до наступної арочки. Починаю сюди пров'язувати стовпчик з двома накидами і наступний стовпчик з двома накидами. І тепер ось це все пров'язую разом. Після цього в мене один, два, три, чотири, п'ять повітряних. І йду в'язати наступні такі ж самі елементики, тобто під цю ж саму арку тепер в'яжу. Перший стовпчик з двома накидами, другий не закрила, да? І пішла до наступної арки. Перший стовпчик, другий стовпчик і все разом. Ось такі елементики. А, так, тепер знову п'ять повітряних і так далі. Так, завершила дванадцятий рядочок, чотирнадцятий, да? Переходжу до п'ятнадцятого. Я зараз посередині арочки піднімаюсь на дві повітряні і в'яжу ще чотири стовпчики з одним накидом. Я думаю, ви вже зрозуміли, що буде знов попкорн. Сформулювали попкорн. Так, і тепер у нас три повітряні. один, два, три. І йдемо до наступної арочки. Так, у нас тут були арки по п'ять повітряних, да, тому я, мабуть, в третю буду в'язати, щоб цей попкорн не розсипався. Тобто, щоб у нього була стабільна основа, яка нікуди не поїде. три, чотири, п'ять. Так, оформили попкорн, знов три повітряні, ну і так далі по колу до кінця рядочка. Так, завершила я п'ятнадцятий ряд, правильно? Переходжу до останнього рядочка. Щоб його почати, я вже одягла, як бачите, да, на заготовочку, тому що будемо вже закривати вже останній рядочок. І щоб його почати, мені треба перейти до середини арочки. Так, це, звичайно ж, робимо з'єднувальними стовпчиками.
Так, і тепер з середини арки я піднімуся на три повітряні і під кожну арочку, якщо ви зі мною вже в'язали, то ви знаєте, як це робиться. В'яжемо стовпчик з одним накидом. Таким чином ми збираємо докупи ось це все в'язаннячко. Так, ну я зараз е, зупиняю камеру, да, ставлю на паузу. Я думаю, ви самі далі справитеся. До кінця рядочка ось так робимо. Так, всі майже я вже пров'язала, не майже, дійшла до кінця рядочка і з'єднуюся з його початком. Так, початок роботи це ось тут. Так, треба тільки ухватитися як-небудь. Так, але як-небудь не можна, треба гарно, щоб не розтяглося, так. Так, пров'язала. І бачите, в нас вийшов ось такий величенький отвір, який нам зараз треба стягти. Щось у мене зовсім з освітленням темно дуже. Е, так, що ми зараз робимо? Я зараз буду пров'язувати стовпчики без накиду під ось ці арки і хочу трохи стягти це все. Так, тільки, мабуть, я буду пров'язувати не в кожну арочку, а через одну, щоб максимально воно стяглося. Так, ага, вам нічого не видно. Ну, та я думаю, що таке стовпчики без накиду всі знають, да? Так, ось так. Таким буде завершення. Тобто пров'язала рядочок стовпчиків без накиду і все. І ось така краса в нас вийшла. Таке цікаве яєчко, писаночка. Дякую, що пов'язали зі мною. Сподіваюся, що у вас це вийшло. Чекатиму ваших коментарів. Дуже вдячна вам за вашу підтримку, за ваші вподобаєчки, за ваші донати, за підписки. Щиро-щиро дякую. Ну що, прощаюся з вами до наступного відео, до наступних майстер-класів.